Будівлі Чернівецької ратуші сто вісімдесят років. Саме дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок третього року на площі Ринок у Чернівцях заклали наріжний камінь. Спершу передбачалося, що вежа матиме дерев'яний каркас, утім його зробили металевим. Ратушу спроєктував Андреас Мікуліч фон Радецький. Збудували її доволі швидко, і першого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року будівлю ввели в експлуатацію. З самого початку ратуша була адміністративним центром. Тут працювали не лише чиновники. Всередині була пожежна частина, поліційний ревізор, вартівня, кімнати для допитів та приміщення для арештантів. На третьому поверсі жив бургомістр та родини ще двох посадовців. Згодом, аби зменшити витрати на утримання споруди, перший поверх здали під комерцію. Сьогодні тут працює міська влада. Утім, всі ці роки Чернівецька ратуша залишається серцем та гордістю нашого міста.
Ми впевнені, що закінчиться війна, буде вкладені належна праця, кошти будуть збережені, більше зможуть зберегти, влада докладе зусиль, і через пару років це свято буде відзначатися належно, як ви сказали, на дуже високому рівні, і ми будемо чекати на святкування от саме в цю, в цей день гостей без перебільшення зі всіх європейських столиць, бо нам буде що їм показати.